Мої вітання, це lezo market, і сьогодні хочу поговорити про станки для гоління на три леза від Gillette, такі як Sensor3, Blue3 та запасні картриджі Gillette Sensor Excel на два леза. Розпочну зі станочка Sensor3. Як ви бачите, це не одноразовий, це системний станок. Він називається Sensor3. І такий же самий він іде Blue3 і Vector3. У мене в наявності на даний момент є тільки Sensor3, але це, як ви можете бачити на картинці, це один і той самий станок. Просто для різних країн він виходить під трьома різними назвами. Отже, почну з розпаковки цього станка. Зараз ми його відкриємо, подивимося, що всередині. Так, дістаємо. Тут в упаковці одразу йдуть 6 запасних картриджів і сам станочок для гоління. Станочок для гоління він йде пластиковий із гумовими вставками. Тут ось металева частина невелика. І такі тут є, защолкуються вусика для того, щоб можна було зняти касету. Ось наступним чином. Тут йде рухлива голівка, і станок виглядає ось так. Що хочу сказати, що станки Blue3, вони одноразові. І ось один станочок з такої упаковки. І як ми можемо побачити, що тут стоїть навіть один і той же картридж. Вони повністю однакові. Я зараз зніму один, зніму другий, і ми можемо поставити. Тобто вони повністю однакові. Ось з одноразової ручки я можу поставити, скоріш, ось з цієї упаковки я взяв картридж і можемо поставити на одноразовий станок. Як бачите, все працює, рухлива голівка.
Так, це у нас ось такі картриджі. Що хочу ще сказати. Станки Blue3 одноразові. Вони бувають різні ось в такому виконанні. Ось в такому виконанні. Це вже тут більш широка ручка йде. Тут з такою тонка, тонка ручка, тут широка. Тут 8 штук в упаковці. Так, да, 8. Тут 12. Але саме головне, що у них самі картриджі однакові, тільки різниця у кольорі змащувальної смужки. Тут помаранчева, тут синя йде, тут така голубенька, якщо видно на камеру ось. Тобто робимо висновок, що ці касети і кріплення у станків повністю ідентичні. Тобто це все один і той станок. Ось я так покажу на упаковці. Це все три однакових станка. Ще що хочу сказати, що є ще жіночі одноразові станки Simply Venus. І якщо ми побачимо, то вони також, я зніму, повністю такий самий картридж. Зараз я сфокусую камеру. Повністю однакові картриджі. Якщо подивитися на зворот. Різниця тільки у кольорі пластику та у кольорі змащувальної смужки. Тобто можна взяти жіночий ось цей картридж зі станка Simply Venus 3 і також його поставити на станок Sensor 3. Як ви бачите, все працює. Можемо навіть поставити жіночий на ось цей одноразовий. Також, якщо ви бачите, все працює. Тобто вони мають однакові кріплення. По суті, це одна і та сама касета на три леза. І повністю ці всі три кріплення, вони підходять один до одного. Тобто можна їх міняти місцями. Один, два і три. Ось так. Тепер, що стосується картриджу Sensor Excel. Це дуже такий він популярний картридж, але станків для нього вже не випускають. Тобто в нас є тільки запасні картриджі. І картриджі Sensor Excel, вони також підходять на всі ці три ручки. Тобто можемо подивитися, взяти станочок Sensor3, взяти касету Sensor Excel. І як ви бачите, вона ідеально підходить. Ось працює. Рухається наступним чином. Також касета Sensor Excel підходить до станка Sensor3, Vector3 та Blue3. Також ще попадається, зараз в наявності нема, запасні картриджі. Ось вони. Це Sensor3 були в цій упаковці вони. Але, як ви бачите, картриджі Blue3 на картинці вони повністю ідентичні. Навіть на упаковці самої касети Sensor Excel вже намальований ось такий станочок з такими синіми цими гумовими вставками, тобто вже старий вони не випускають. У мене є ще ось стара упаковка касет Sensor Excel, де тут намальований ще старий станок, станок Sensor Excel. Ось він був колись такий. Але вже зараз запасні картриджі Excel роблять в новій упаковці і вже тут намальований ось такий станок. Це все, що я хотів сьогодні розповісти про дані станки. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім бажаю гарного настрою і до наступних зустрічей.